Nissan Leaf десь після тринадцятого року привезли з аукціону США. Машинка включається ось такою гірляндою. У нас відсутній залишок батареї, у нас повністю відсутня батарея. У нас куча всього світиться. У нас відсутня температура. У нас клімат включається, але не регулюється напрямок повітря. При цьому клімат у нас не виходить на діагностику так само. У нас не виходить на діагностику блок А Б С. У нас не виходить на діагностику батарея. І висить куча помилок по блоках. Зараз розбираємося з помилками і будемо вирішувати, куди копати. До речі, машина приїхала вже з розобраним бардачком. Хтось вже намагався щось ремонтувати в Штатах, але в них щось не вийшло. <clears throat> Було відключені блоки, щось вони вже пробували відремонтувати. В машині ось така накидка. Мабуть, машина з гарячих штатів, де купа сонця. Ось така накидочка. Ну, менше з тим, розбираємося з помилками. Так, роздивляюся схему, щоб зрозуміти, що ж наш Leaf не хоче працювати. У нас блок клімата має мотори, там заслонки, тепліше, холодніше. Коротше, у нас заслонки не рухаються зовсім. Дивлюся, що у нас мотори, ну ще нічого не розбирав, так, взагалі, щоб розуміти, що від чого працює. У нас на заслонках, на моторах повинно бути живлення. Живлення йде з реле, A C реле, <clears throat> яке включає живлення, але е, само реле включається з блоку V C M. Тобто тут два реле, M C реле і A C реле. Вони оба включаються з блоку V C M. Так само у нас блок клімата. Блок клімата, якщо тут подивитися, має шину керування CAN. І воно з'єднується десь в одній точці з блоком V C M, який, по, по якому у нас так само висять дуже велика купа помилок. І так само це все у нас з'єднується з батарейкою високовольтною десь в одній точці. Батарейка у нас так само не виходить на зв'язок. Тобто є така думка, що ось з цього місця, де воно все з'єднується, далі шина CAN нікуди не йде. Тобто вона повинна далі десь в систему включатися, в машину, а вона далі не включається. Зараз подивимось, через що воно включається, або з блоку V C M десь іде друга шина CAN, де воно кільцюється, або з блоку Т Ц У. Коротше, зараз подивимось, де воно розгалужується далі.
Да, дивився, дивився, за рядом прям шина кан не додивився. Коротше, в блоку вісім є шина кан, тобто у нас приборна панель на діагностику виходить. Ось у нас йде шина кан, від сім виходить і пішла далі. Зараз будемо дивитися, проходить ли тут шина кан, є тут зв'язок, немає зв'язку, і взагалі де воно губиться. Так, на схемі тут знайшов розйом, має позначку М двадцять один. Чим він нам зручний, що він має обидві шини кан. Одну, яка йде зі сторони приборки та роз'єму діагностики, а інша, яка йде з блоку вісім. Тобто наш блок вісім, ну, наче гейтвей в цьому ланцюгі, тобто він відділяє шину кан, яка йде до батареї, до клімату, від шини кан діагностики. Тож почав перемірювати. З цієї сторони є шістдесят ом між шиною кан, і на землю воно дзвониться десь п'ятсот ом. Ну, так, в принципі, щось мало, але, коротше, так. А з цієї сторони один із дротів шини кан дзвониться просто на коротко на корпус. Тож будемо шукати, де замикається. Зараз будемо шукати, хто з блоків садить нашу шину кан на масу. Почав відключати всі блоки, відключив вісім, відключив батарею, знизу повідключав все під капотом. Коротке замикання було. Добрався до блоку клімата, він так само сидить на той самій шині кан, що і блок керування мотором, і, коротше, на високовольтній шині кан, скажімо так. Зараз от знята, <clears throat> знята фішка, замикання немає. Зараз одіваємо фішку. Так, незручно однією рукою, щоб вам показати. Ось одіваємо фішку, чуємо, пищить коротке замикання. Тобто у нас прибор однією фішкою всунутий на шину кан, ось там в роз'ємі, а інша там під торпедою просто до металу під'єднана. Тобто у нас є якась проблема з блоком клімата. Зараз. Так, наш блок клімата на столі. Ось розібрали. Вже знайшов по розпіновці нашу шину кан. Ось тут у нас дві такі дирочки, це шина кан виходить. Проблема в тому, що плата многослойна і з тієї сторони немає цих дирочок, тобто вони переходять всередину слою. І у нас один із наших пінів шини кан, він у нас закорочений. Зараз спробую це показати. Беремо один на масу і один на нашу шину кан. Тобто один у нас не дзвониться, все нормально, а інший у нас закорочений. Тож зараз його шукаємо, де наше закорочене місце, та будемо далі ремонтувати. В принципі, шукати довго не прийшлося. Зазвичай шину кан або трансивер шини кан можна знайти або по дроселю. Ось у нас отут стоїть такий дросель. І ось у нас стоїть шина кан. Ну, вже перевірив, що у нього закорочені ланцюги. Зараз знімаємо контролер шини кан та дивимось, проблема у нас десь в платі або в контролі. Тож зараз його знімаємо. Так, зняли наш трансивер і зараз перевіряємо коротке замикання, залишилось чи ні. Так, ну саме цікаве, що у нас коротке замикання залишилося. Тобто у нас оцей ланцюг замикає на корпус. Це вже цікавіше. Зараз будемо шукати, де воно замикає. Зазвичай буває трансивер, але щось тут десь ще. Тож шукаємо. Так, мікросхему зняли, коротке замикання залишилось. Зараз підпаявся до ланцюгів, які у нас закорочені, підпаявся. Дроти під'єднав на блок живлення. І зараз включаємо маленький струм, щоб подивитися, що у нас буде грітися і де у нас закорочений ланцюг. В принципі, вже знайшов, але хочу вам показати, як можна знайти закорочений ланцюг. Тобто от включаємо маленький струм і бачимо, що у нас от на друкованій платі які елементи гріються. Бачимо, що у нас отут нагрівається елемент. Якщо подивитися на платі, в цьому місці у нас стоять захисні стабілітрони, от дві штучки, і можемо подивитися, що один із них дуже сильно гріється. То один нормальний, а один дуже сильно нагрівається. Зараз там струм двісті міліампер, і ось наш закорочений стабілітрон гріється. Тож знімаємо стабілітрони, мікросхему повертаємо назад, тож знімаємо та міняємо їх. Після того, як відновили блок клімату, почали появлятися блоки на високовольтній шині кан, але наш блок ві сі ем то виходив на зв'язок, то не виходив. Крім того, він досить сильно грівся. Зняв блок, тут можна побачити, що тут трохи текстоліт щось підкоптився, і тут ключ, ну щось він дуже грівся. Ну, коротше, не став розбиратися, взяли інші з розборки, прив'язав ключа, машина побачила нормально блок ві сі ем. Після цього у нас запрацював нормально паркінг, селектор паркінгу. З'явилася індикація, і він почав працювати. Але машинка далі не включалася.
Почали дивитися, які блоки сидять. У нас сидить блок, зрозуміло, сидить блок P D M. Це блок Power Delivery Module. Це блок, який <clears throat> розгалужує високовольтне живлення, на нього приходить зарядка, знизу в ньому так само вбудовано зарядний пристрій. І це все об'єднано в один модуль. Зверху у нього стоїть, ось тут стоїть плата керування, на якій стоїть процесор. І тут зроблено, ну, декілька вузлів. Ну, коротше, зняв кришку, побачив, що тут у нас є взірвані елементи. Е, ну, то таке, головне, що тут проц. Ось можна подивитися, що він, як він виглядає. І він досить сильно так само гріється. Тобто тут щось прилетіло. Я думаю, що була ситуація така, що прилетіло щось в зарядний порт, прилетіло або молнія, або щось, ну, коротше, скоріше за все, тому що е, оці ланцюги, які тут перші взорвалися, це були сигнали з порта е, звичайної зарядки. Коротше, почав розбиратися, підкинув іншу плату, не хотіло воно включатися, кинув іншу плату керування, але машина почала виходити на зв'язок, з'явився зарядний пристрій в діагностиці, але машина все рівно не включалася, і на табло, коли вона вимкнена, горіло, що у нас включена зарядка. В принципі, ця індикація наводила на думку, що у нас щось таке з зарядним пристроєм або з P D M не те. І, в принципі, взяли, поміняли на інший P D M. Це P D M, який стояв, це P D M з CHAdeMO, який стояв на машині, тобто ми можемо побачити контактори, які відповідають за порт CHAdeMO. А плати керування у нас були в наявності тільки з безчадемного. Ну, тому, подумавши, що вони відрізняються, поміняли на інший P D M, який без CHAdeMO три і три кіловата. Але все рівно машина не включалася. Коротше, думав, гадав, е- залишився один тільки блок, який ми ще не міняли, це був блок B C M, в якому зберігаються у нас ключі. <clears throat> Але, в принципі, на нього помилок не було. Ну, тільки по тому, що ключ не прописаний, вірніше, що він прописаний, але некоректно прописаний. Але машина включалася і мотухнула. Коротше, вирішив ще його поміняти. Взяли інший блок з розборки, поставили, прописали, підв'язали, і машина включилася.
Тобто у нас блок B C M, який зовсім ніяк не відповідає за зарядний пристрій. Щось нам робив таке, що у нас зарядка неправильно працювала, що воно не вмикалося і не працювало. Коротше, зараз по факту машина відновлена. Зараз ще треба буде знайти блок P D M з CHAdeMO, тому що це стоїть три і три кіловати, без CHAdeMO самий простий, і машину якось каструвати по функціоналу не дуже хотілося. Ось бачимо, дроти CHAdeMO відключені, тому що так, тут обережно вона у нас працює. Тобто тут у нас зараз ці дроти під напругою чотириста вольт. Тобто у нас тут немає контакторів і, ну, не вистачає там запчастин. А так як плати CHAdeMO і без CHAdeMO досить сильно відрізняються, і окремо, мабуть, плату керування чадемного P D M знайти буде дуже важко. Ну, зараз спробуємо, але я думаю, що буде важко. То шукаємо блок P D M в зборі. Ну, якось так. Продовжуємо. Так, після заміни плати приїхали на станцію CHAdeMO. Машинка заряджається. І можна побачити, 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 що йде споживання залитих кіловат. Тобто CHAdeMO працює. Далі можна заклеювати P D M та збирати все назад.